В пауерліфтинг я ще прийшов е, в дві тисячі дванадцятому році по тій причині, що мені завжди хотілося більше піднімати, завжди подобалися результати е, спортсменів, які проявляли у вправах е, присідання, жим, лежачи станову тягу абсолютну силу. В подальшому це переросло в щось більше, чим спорт. Готувався я дуже насичено, враховуючи те, що в мене були травми старі, які не давали мені два роки реалізувати свої кращі результати в триборстві. В основному підготовка йшла з акцентом на жим лежачи, бо дуже хотілося встановити рекорд в жимі, який не покорявся більш, більше чотирьох років. Я був дуже настроєний на рекорд е, Європи в е, вправі жим лежачи м, в дисципліні паверліфтинг. Тобто першочергово було цей рекорд встановити, який чотири роки не покорявся. А решта рекорди, е, я не очікував, що вони поставляться. Час покаже, скільки цей рекорд протримається, ми всі побачимо. Наступні цілі – відновитися, проаналізувати, як пройшла підготовка, як змагання, і в наступному році попробувати реабілітуватися краще і показати результат в дисципліні паверліфтинг, більший результат.